Уявіть, у глибинах кожної клітини нашого тіла живе древній символ, подвійна спіраль, що нагадує змія, який обвиває невидиму вісь. Це не просто молекула життя, а справжнє послання, зашифроване природою. Коли науковці вперше побачили цю структуру під мікроскопом, їх охопила тривога й захоплення. Чи не ховає вона в собі щось більше, ніж набір інструкцій для побудови організму? ДНК – це химерна мова, де чотири букви формують тисячі слів, а слова складаються у цілі епопеї, від яких залежить усе наше буття. В її спіралі закодовано не лише колір очей чи форму вух. Тут заховані спогади про тисячоліття еволюції, перемоги й поразки предків, відлуння далеких катастроф і тріумфів. Погляньте уважніше. У кожному оберті натяк на загадковий порядок, у кожній парі шепіт минувшини, що мовби веде нас крізь лабіринти часу. Можливо, розшифрувавши ці послання, ми відкриємо не лише секрети організму, а й таємницю самого життя, що ховається за межами нашого розуміння. Спіраль кличе. Чи наважитесь ви зазирнути в її глибини і відкрити двері у світ, де минуле і майбутнє переплітаються в нескінченному танці?